Вітаю вас, дорогі друзі. Я до вас сьогодні знову з свіжим пиріжком. <laughs> Дивіться, друзі, я сьогодні хочу поділитися з вами таким словом, яке називається «Блажен народ, у якого Господь є Бог». І хочу зачитати таке місце цікаве. Це є притчі 11.10. І говориться так, з російського перекладу читаю. «При благоденствии праведников веселится город, и при погибели нечестивых бывает торжество». Чим більше є праведників у місті, і чим краще вони живуть, тим краще для міста. І я ще хочу зараз прочитати одне місце, це є 29, притчі 29 і другий вірш. Говориться так. «Когда умножаются праведники, веселится город, а когда господствует нечестивый, народ стенает». І Біблія нам чітко дає зрозуміти такі речі, що дійсно, чим більше є праведників, тим краще для суспільства. Зараз я хочу нагадати ще таку історію, яка описана в книзі «Буття», 18-19 глава. Це загальновідома історія про те, як Авраам, він, так би мовити, торгувався з Богом за Содом і Гомору, за то, скільки праведників там буде, і чи Господь помилує, чи забере своє просто наказання для цих міст, чи не забере. І ми знаємо, як він спочатку говорив про 50 праведників, і вони, так би сказати, сторгувалися до 10 праведників. Але Слово Боже говорить, що навіть 10 праведників не знайшлося в цих містах. І, друзі, це є великий приклад того, що Бог дуже на це звертає увагу, скільки є праведників і як це все впливає на життя міст. З іншого боку, друзі, я не хотів би говорити за таку закономірність, пряму закономірність, що ми зараз бачимо під час нашої війни, які міста вони найбільше підвержені просто руйнуванням і оцим всім бідам, про які ми добре знаємо. Я б, друзі, не хотів би наводити, ну як сказати, таку пряму паралель, пряму закономірність, що там в Маріуполі там праведників мало, в Харкові мало, в Чернігові мало, а скрізь там більше. Я, друзі, не хотів би за це казати, тому що Тому що, пам'ятаєте, з іншого боку, Ісус говорив таку річ, що от за цю Силоамську вежу, що коли вона впала, Він каже, вони не були найбільш грішніші за всіх, але якщо ви не покаєтеся, то вас може чекати та же участь. Але все ж таки ми повинні серйозно взяти до уваги ту річ, що чим більше є праведників в народі, тим більш благословенний той народ, тим більш благословенне то місто. І я хочу тобі сказати, що я думаю, що із-за нас, із-за мене, із-за тебе Бог може берегти твій будинок, що з ним нічого не станеться, і твоїх сусідів, і твоїх, взагалі, твій весь будинок, твою п'ятиповерхівку, чи твою дев'ятиповерхівку, чи скільки там в твоєму будинку живе, що Бог може заради тебе зберегти твій будинок. Розумієш? От подумай над цим. І мені от сподобалося, як хтось сказав таку фразу, що я є той праведник, заради якого Господь береже моє місто. Розумієте, друзі, це є серйозна річ, про яку говорить Писання. І останнє, що я хотів би зараз сказати, це я хотів розповісти, зараз зачитати історію про апостола Павла, про те, як він арештований плив на кораблі, і що Господь зберіг корабель і всіх, хто пливли на тому кораблі заради апостола Павла. Я хочу прочитати про цю історію з книги Діянь апостолів 27, 21 і дальше. «И как долго не ели, то Павел, став посреди них, сказал: «Мужи, надлежало послушаться меня и не отходить от Крита, чем избежали бы этих затруднений и вреда. Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль. Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: не бойся, Павел, тебе должно предстать перед кесарем, и вот Бог даровал тебе всех плывущих с тобою. Поэтому ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано». Ми бачимо цю чудову історію, як заради Павла Бог дарував життя пасажирів цілого цього корабля. Вони були викинуті на острів, як говориться в Писанні, і вони спаслися, і їх там ще й добре прийняли, і так далі, і так далі. Тому, друзі, я хочу, щоб ми з вами ободрилися, тому що величезна Божа сила, величезний Божий захист є на нас, величезна сила Божа є в нас.
Просто Боже помазання, Боже благословіння є на нас. І ми повинні себе розглядати просто з цієї точки зору. І також, друзі, тримаємося в вірі. Тримаємося в вірі. Я вже за це казав і в церкві, і тут в моїх оцих пиріжках я казав, що просто вірою поклади просто руки твої на стіни твого дому, навіть ззовні вийди так, до будинка, поклади ззовні на будинок і просто помолися, благослови, призови Божий захист, кров Ісуса Христа, кров, як от паралелю цього пасхального агнця з книги «Вихід», так, коли Ізраїль виходив з Єгипту. Тобто просто призови цей Божий захист, стій у вірі. Я особисто це робив. Я призивав кров пасхального агнця духовно, так? Я клав руки на стіни, молився за свій будинок, і також я молився за свою машину. <laughs> І, друзі, просто ти можеш, я вже не кажу, що молитися за себе, за своїх членів сім'ї, це в будь-якому випадку це потрібно. Але я навіть кажу, щоб не було руйнувань, щоб Господь захистив наше життя, наші сім'ї, наше майно. Просто, друзі, не унижаймо свою оцю, як сказати, оцю важливість перед Богом. То наскільки велике нам Бог дав, Він сам живе у нас, помазання Боже на нас, благословіння Боже на нас, захист Божий на нас і величезна сила Його в нас. Тому заради нас Бог, я вірю, Він іще збереже багатьох. Хай Бог благословить вас до наступних зустрічей.